Хто це майонез? З Привіт, мої хороші! А для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про своє життя і материнство. Сьогодні ми з вами збираємось в подорож з тодлером, моєму синові два роки, і ми збираємось на море на тиждень. В цьому відео я розкажу про всі лайфхаки, які я зібрала протягом того часу, що я готувалась до цієї поїздки. Так от, спробую нічого не упустити. У нас будуть такі категорії, як велика валіза, яка йде в вантажний відсік, і портфель, який йде в літак. І, і от там, мабуть, найважливіше буде, що йде в літак, тому що там якраз всі лайфхаки. Але спочатку збираємо велику валізу. Отже, перше, найпомітніше, мабуть, це маленький горщичок. Справа в тому, що я зараз привчаю малого до горщика, і це взагалі не дуже гарний час для подорожей, але так склалося, що у нас завжди негарний час <laughs> для горщика був. Тому, оскільки ми зараз привчаємо малого до горщика, і хоч ми і в подорожі, у нас зараз привчання тільки-тільки почалось перший тиждень, тобто виходить другий тиждень привчання буде в подорожі. Ну і щоб, коротше, просто хоча б е, був десь на горизонті горщик, я беру його горщик, у нього їх два, один від Ікея високий такий, і це я купила поменше. Продаються спеціальні дорожні, але я вже купила цей, щоб він вдома був, і тому вже дорожній купувати не буду, тому що у нас висока валіза, як бачите, горщик абсолютно спокійно туди ховається. Я не збираюсь брати прям купу якусь речей страшну, тому, коротше, цей горщик, як я думаю, особливо нам біди не зіграє в нашому багажі. От. Тому я беру його з собою. Так, він займає місце, але у нас реально не так, що багато речей на тиждень. Я думаю, що для сім'ї, для нашої цього, цієї валізи вистачить з головою. І, в принципі, це всі речі. Це все, що я беру для малого в плані з одягу. Тут у мене яка логіка? Малий буде більшість часу проводити на пляжі. Тому у мене три купальники. Отакий купальник від Сінсею цільненький, тому що я не те, що планую, щоб малий отримав свій перший опік. Тому перший йде купальничок такий. Другий купальник, це я купила в секонді, отака футболка. І не під неї, але також колись в секонді купила отакі шорти. Вони вдвох з акулами і можна носити. Тому так, шортики і е, кофта отакі, це другий купальник. І третій купальник, де він? І третій купальник також від Sinsay, це отака кофтинка, отака кофтинка і до неї також шортик. От, тут щось дев'яносто восьмого розміру, щось дев'яносто другого, але малий якраз десь зараз між цими розмірами, тому щось йому буде трошки оверсайз, щось, щось ні. Отже, пункт перший – це ось ці три swimsuits, купальники, тому що я ж кажу, за моєю логікою, малий буде постійно бігати в купальниках, в шортиках і тільки на На те, щоб сходити в ресторан, ми їдемо в all inclusive, тому ви розумієте, про що я. Для того, щоб сходити в ресторан, йому потрібно буде вдягнутися. Ми не плануємо жодні екскурсії, але, знову ж таки, ці речі, я думаю, вистачить на екскурсію. От, щоб сходити в ресторан на сім днів, я беру шорти раз, точно такі ж, але іншого кольору шорти два, точно такі ж, але іншого кольору шорти три. Це Sinsay, пак, таким чином виглядає. І пак сінсеївський з трьох футболочок. Футболка раз, футболка два і футболка три. Логіка в тому, що всі ці е, футболки з шортами, вони всі в одних тонах: синьо, сіро, чорний, синьо, біло, сіро, чорний. І все між собою комбінується, все можна вдіти з усім. І тому, якщо раптом якийсь, е, якісь шорти запачкались, просто знімаєш шорти, вдягаєш інші шорти і все працює. Футболочка запачкалась, знімаєш футболочку, вдягаєш іншу футболочку, все працює. Ем, можливо, доведеться прати там. Я не проти запрати ем, на морі якісь тут п'ятнишки, п'ятнишка від їжі, особливо <laughs> з цією футболочкою. От, я не проти, в принципі, попрати, я не проти, якщо там лишаться якісь п'ятна. Коротше, це просто речі на малого, яких він буде періодично щось, мабуть, їсти, і все. І от таким чином у мене є шість комплектів, з яких можна створити дуже багато комбінацій. Будь-які шорти під будь-яку футболку. Також на супер жарку погоду у мене є отакий бодік, ромпер, пісочник. Да, він з мусліну, він легенький, світленький, і от якщо буде там супер жарко, щось там ще, ну, коротше, це такий а, сходити в, ліст, в ресторан ля карти, типу нарядний. От. І на прохолодну погоду, і, скоріше за все, в цьому буде малий їхати, це отакі джогери, а, світшот на змійці, як воно, зіп-худі, і під них футболочка tuck-in, тобто футболочка, яка закривається на, між ніжками, для того, щоб в літаку він лазив, нічого не задиралося, я не переживала. Тобто в цьому він їде. Також шкарпеточки до цього аутфіта. Я отак його і разом беру і складаю, щоб я нічого не забула. Шкарпеточки і також кросівки. Тобто це буде лук, в якому малий буде їхати. Тому що в день, коли ми виїжджаємо, планується щось там, щось там двадцять градусів тепла. Ми ввечері їдемо, тому, думаю, він не змерзне. І в крайньому випадку, ну, це просто легенькі джогери, і футболка, і кросівки впорається. Також беру трусики, але тільки одні, скоріше за все. Тому що, я ж кажу, за моїм планом малий буде більшість часу в воді. А для цього у мене є, по-перше, купальники, під них можна не вдівати трусики, а по-друге, якщо я буду переживати, що він зараз попісяє, покакає, для цього у мене є спеціальні купальні е, пла-, е, памперси від Little Swimmer. Ось ще з минулих поїздок у нас лишилось трошки їх. Небагато, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять штучок. Виходить менше, ніж по одному на день, але я ж кажу, що в мене такий план, що він буде пісяти в горщик, от, і ці ми будемо вдягати між походами в горщик, у нього там два-дві години спокійно проходить, тому ці будемо вдягати тільки в випадку, коли він там не зміг попісяти, не захотів чи ще щось, тоді будемо вдягати і будемо їх вдягати тільки в басейн, тому що на море, якщо він попісяє в море, я думаю, всі це переживуть. З покаканням, звичайно, буду слідкувати за покаканням, <laughs> тому, тому що ми не хочемо, щоб він на пляжі чи в морі десь там, чи в басейні оконфюзився. Тому з покаканням ми беремо звичайні памперси і будемо якось слідкувати за тим, сходив в них. Не знаю, як це зробити, якщо чесно, коротше, але звичайні памперси ми також беремо. З таким розрахунком, що я беру три на добу. У нас буде п'ять діб там і два дні дорога, ну, коротше, сім днів діб, три на сім – двадцять один, і плюс три зверху, про всяк випадок. Ітого двадцять чотири памперси я беру. Всі вони йдуть в багаж і в літак йдуть ще три, ще про всяк випадок. Отже, сюди ми кладемо двадцять один або двадцять чотири памперси. двадцять чотири. Отже, зараз ми використовуємо такі Huggies Little Movers, п'ятий розмір, в упаковці тридцять чотири, значить мені треба десять відкласти. Раз, шість, вісім, дев'ять, десять відкладаємо і двадцять чотири. І також аксесуари. Взуття, він буде летіти в кросівках, і тому отакі теж з сенсею, пляжні, не супер м'ягенькі, але отут головне, що м'ягенькі, коротше, пляжні тапатусі. Кепка. Кепка і панамка, які він не буде носити. Кепку ще може трошки поносити, панамку поки що взагалі не секунди не носить, але його нема вибору. І окуляри, не смійтесь з мене, я йому купувала їх минулого року в чи то Next, чи то ейч енд ем, Next. І також, скоріше за все, він не буде їх носити, але я ж їх на, що, на, на щось то купувала, може хоч один разочок і вдіне. Так, і оце ще аксесуари. Ви тільки но погляньте, як круто аксесуари стають в горщик. Наче так і треба. Оце поки що все, що я зібрала у велику валізу для малого.
З аптечки для дитини беру те, що в мене є. Це термометр, нурофен дитячий з дозатором обов'язково. У мене просто є каплі для носа, тому візьму, чому б і ні. Також засоби для, якщо щось буде зі шлунком. Регідрони – це розчин для того, щоб його пити, щоб поновити гідробаланс. І також ентерол – це такі порошочки, знову ж таки, при проблемі зі шлунком, пити, щоб припинити проблеми зі шлунком. Оце вся аптечка, що в мене є. Летимо туди, де продаються ліки, <laughs> тому сподіваюся, що нічого не знадобиться. Але така аптечка.
Що стосується догляду, ми беремо sunscreen від Mustela для стік для обличчя. Також просто крем від Mustela для всього тіла. І от в таку штуку я перелила його лосьйон для тіла Bioderma Atoderm. Ми цим користуємося. Ще б взяти те, чим його мити. Да. Ще в таку штуку я перелью його гель для душу. Ми користуємось от, La Roche-Posay Lipikar зараз. От, так що його теж треба перелити в таку штуку.
От такий у нас а, виходить набір. Ці два засоби від Mustela йшли, ні, оці два засоби з олійкою, але олійкою не беру. Йшли в такому мішечку прикольному, тому я сюди все складу. І, звичайно, ще буду брати зубну пасту маленьку його і його зубну щітку. А зубна щітка, звісно, виглядає вже дуже погано, але їй всього лише місяць, але він її гризе. Але, коротше, да, зубна паста і щітка. І, звичайно, беру його ножички з заокругленими кінчиками.
Так, і тепер найголовніше. Ми збираємо ручну поклажу, а саме два портфелі, які ми беремо в літак. Чому це найголовніше? Тому що все, що ми брали в suitcase, в вантажний відділ, то все буде потрібно там, і там це можна докупити, зайняти, там десь знайти. А от те, що у нас буде в літаку, ну, якщо цього не буде в літаку, то взяти це буде ніде. Тому <clears throat> пакуємо портфелі. А перший портфель у мене буде, це типу мій. Тут будуть речі, які потрібні будуть, щоб розважити малого, і е, ці документи, все це важливе. І погнали. Перше, що я беру, це, звичайно, паспорти, всі необхідні ваучери, всі необхідні документи. Їх треба кудись, щоб їх було зручно діставати. Також до них беру дві ручки е, синіх на випадок, якщо треба буде заповнити якусь фігню неочікувано, тому що я вже колись літала без ручок і випросити у інших туристів ручку – це дуже, дуже-дуже складно. Е, також беру ключі. Так, і беру свої окуляри для зору, тому що всі захисні поїдуть в багажнику, бо ми їдемо ввечері, а для зору мені потрібні. Ну і гаманець про всяк випадок. Це все по моїм речам. Тепер речі Ярослава. Я беру йому новий зошиток з наліпками. Це зошит на три плюс, тому завдання з нього ми виконувати не будемо. Ми будемо просто відліпляти кольорові кружечки і клеїти їх куди попало. Це має йому сподобатися. Ми вже такий зошиток мали. Далі, попит. Він також доволі часто малого так на хвилин п'ять, десять, якщо повезе, може заохотити займатися. Беру машинки. У нас машинки – це любов, тому беру дві маленькі машинки і дві середньомаленькі. Насправді я хотіла купити ще дві нові машинки, тому що нові машинки, типу новими машинками він може гратися довше, ніж старими, але не знайшла підходящих. Звичайно, беремо упаковку серветок з клапаном отаким пластиковим, щоб було зручно закліпати і знали, що вони не висохнуть в подорожі. Беремо велику упаковку, вони будуть потрібні завжди. Спочатку я їх ховаю в основний відділ, але потім треба буде переховати кудись в боковий, щоб був доступ, тому що треба буде витирати все. І беру нову іграшку, отаку знайшла, це не по віку. Я думаю, що це на менший вік, це коли дітки там тільки вчаться це все робити. Але оскільки вона нова, мені потрібна була іграшка, яка буде безшумна і буде займати ручки, тому що йому треба просидіти. Да? Тобто, якщо машинки, наприклад, я дам в літаку, це буде жесть, бо він захоче ними кататись по підлозі. Тому машинки у нас на гейти, наприклад, а в літаку вже от попит, наклеєчки, щось таке. От, тому сподіваюся, що він тут ще кермо є, тому сподіваюся, що він цією іграшкою трошки зацікавиться. Також беру два памперси в окремих пакетах. Чому в окремих? Тому що якщо треба буде змінювати, то ти дістаєш новий і в цей пакет складаєш вже зіпсований, закручуєш, і так запах з памперса не буде турбувати інших людей в туалеті. Тому беру два, і в одному ж він полетить. От, на шість годин три памперси, я думаю, має вистачити. Так, і ще сюди покладу ще одну іграшку. І також беру отакий спінер на присосці. Вони у нас вдома вже давно, і він взагалі ними не дуже вже грається. Але я бачила, що прикольно, типу, на вікно наліпити, і щоб малий крутив, тому візьму, бо вже є, чому б ні. І також в цей портфель ідуть сухі серветки, трошечки антисептика в мене лишилось, і перекис водню. Купувала в А Т Б таку пшикалку про всяк випадок. Зайвим не будуть, вони маленькі, мають поміститися. Отак, і все. І ще, можливо, буде водичка маленька, півлітрова, десь купимо вже, ну, duty free, типу, не будемо з собою тягнути. І це наш перший портфель. І найголовніше забула, той портфель ми також кладемо отакі чупа-чупси. Це чупа-чупси тут продаються але а-ля лікарські, вони з прополісом та вітаміном С від типу хворого горла. Але е, я що думаю, що я пам'ятаю, що начебто коли ти взлітаєш та сідаєш в самольоті, в літаку, то може закладати вушка. І щоб вушка не закладали, треба або тримати рот відкритим, або сковтувати слину постійно. Так от, щоб сковтувати слину, можна смоктати щось кисленьке. І я так думаю, що ці чупіки мають бути кисленькими. Ну і взагалі, коротше, план такий: на взльоті і посадки дати малому чупік. По-перше, це його займе на деякий час. А по-друге, сподіваюся, що він буде смоктати, буде слина вирабатуватися, він буде її ковтати, і таким чином йому не закладе вушко.
Апдейт, ідея була не дуже добра, не встигла дати вчасно йому цей чупік. Він почав його смоктати задовго до взльота. В результаті все було в солодких слинах, і якраз на взльоті малий вже не хотів їсти чупік, віддав його мені, тому безполезна фігня. На посадці він також вже не захотів навіть його пробувати, тому що вже наївся попереднього разу.
Що ти побачив? Ти побачив горішки? На. І тепер переходимо до другого портфелю. В другому портфелі буде водичка і їжа, якщо коротко. А тепер більш докладно. Беру такий контейнер, в якому найулюбленіші горіхи малого кешю. Тут і на нас, і на малого, туди і назад. І отакі печивка дитячі, типу мілупи. Ми взагалі йому їх не купуємо, але через те, що вся дорога з чекіном, з посадкою, з літаком і з трансфером до готелю буде десь шість годин, якщо без затримок. А плюс ще можуть бути затримки, тому логіка така, що я беру їжі на шість годин, на трьох, туди і назад. Тобто в результаті на дванадцять годин на трьох. От, тому тільки горішків, дві упаковки печивка. Для нас з чоловіком, ну і малий що теж захоче потягати, дві упаковки тук. Горішки вже тягає, на, на. Це, до речі, оці, що я показала, вони отак виглядають. Не знаю, чи щось це вам дасть. От якісь е, ніпіол, вони з шести місяців. Далі я беру е, пюрешки хіп. Раз, два, три, чотири. Ось зайчик, ось я тобі чотири, п'ять, шість, сім. Сім пюрешок хіп. Е, у них сто дев'яносто сто мілілітрів ця контейність, типу можна для літака використовувати, і плюс в літаку можна до десяти таких штук, тому я взяла сім. І також печиво зоологічне також туди, і сюди, і для нас. І помимо, і окрім цього я беру ще чотири митих яблучка і чотири банани. Тобто отак, от стільки їжі, це виглядає доволі багато. Тобі ще дати? Ти так любиш ці горішки, да, зайчик? На, ось сюди. От. Е, тому, коротше, сподіваюся, ще як варіант малого від відволікати такими перекусами. Е, це, звичайно, не найкраще. Можна було б напекти якихось кексиків з собою, ще щось, але я за прості рішення в цьому плані, тому отак. І, в принципі, на цьому все. Сподіваюся, я була вам корисна. Дякую за перегляд, дякую за увагу. І я вас люблю, цілую. Бувайте!